Кавомашин Saeco. Пише старт. Заповніть контур. Тобто нажимаєте старт, заповнюється контур. Дивимось. Бачите, шкала не йде. Тобто машинка не бачить, чи заповнює вона контур, чи ні. Три рази робимо, викидає помилку Е05. Що робимо? І так по колу. Що робимо? Вимикаємо кавомашину. Затискаємо дві кнопки одночасно, цю і цю. Отак. І включаємо в мережу. Тут тест меню. Кнопкою включить-виключить ми перемикаємо пункти меню. По колу вони йдуть. Тут можна, до речі, все провірити. Помпа працює, ось клапан відкривається. Тут ось є помпа. Ми натискаємо на помпу, відкриваємо клапан і бачимо нульові показники. Тобто помпа качає, а лічильник не зчитує. Зараз я покажу, як він повинен зчитувати. А перед цим розберу лічильник і почищу. А хтось її вже розбирав, цю кавомашину. Ця прокладка повинна так стояти. А цього вінтика тут не повинно бути. Він повинен бути ось тут. Оп, два. Кавомолка буде шумно працювати. Це для того, щоб вона не випадала, коли ви її обслуговуєте. Так, я бачу, що машинку вже хтось робив. Тут саморіз звичайний, а це з нержавійки. Тобто переплутали. Ось лічильник води. Тобто, зрозуміло, це корпус, я витягнув основну частину. Зараз знімаємо лічильник води, від'єднуємо трубки, трохи водички польється. До речі, трубки не переплутайте. Верхня, тут є стрілочка, іде зразу на помпу. Ось помпа. А нижня трубка під'єднується до бачка з водою. Тобто в цьому лічильнику є вхід і вихід. Зняв лічильник, відкручую його, півоберта роблю. Ось під'єднав я трубку. Зрозуміла конструкція, так? Бачимо, ми туди натискаємо, а оце крильчатка зверху, два магніти, вони повинні крутитися. Легенько тут повинні крутитися. Воно нічого не крутиться. Значить що? Виймаємо його.
Чистимо цю внутрішню частину чистимо. Я беру вушні палички і чищу. І тут є особливість, ось отвір. Бачите, яка там маленька тоненька дирочка. А повинна вона бути ось такою. Ось така, 1,2 мм. Що я зробив для цього? Вушну паличку трошки вати зняв, всередину засовую і чищу. Нічим острим чистити не потрібно. Можете зубочисткою можна роздовбати той отвір, нічого гарного з цього не вийде. І ось посадкове місце в цій крильчатці теж вичищаємо. Тоді вона буде легко ходити. Дивимось, під'єднав я. І тепер трошки вона крутиться. Коли збираємо, не забуваємо про цю силіконову прокладку. Вона буває помаранчева, а буває прозора. От прозору можна десь потеряти. Щоб потім провірити, можна подути, і тут не повинно ніде виходити повітря. Якось так. Так, і знову тестове меню. І тепер провіряємо. Вмикаємо помпу. Зараз вона накачує воду. Трохи в холосту працює. Відкриємо клапан, щоб їй легше було. Все, зразу показники в імпульсах. Пішли догори. Ну і літраж показує. Відповідно, якщо зараз включить і виключить, появиться старт. Швиденько і справимо цю історію. Все, шкала біжить, зараз контур заповниться і піде нагрів. Користуйтесь.